Кожної п'ятниці ми з дітьми ходимо до бібліотеки, бо вона тут просто чудова. Давай покажу. А ви знали, що бібліотека в Нідерландах – це набагато більше, ніж просто книжки? Тут можна читати, вчитися, гратися і навіть брати іграшки додому. Також ви можете, наприклад, записатися на мовні курси. Бібліотека – це чудове місце для вивчення нідерландської мови і просто коли не знаєш, наприклад, чим зайнятися. А дітям тут завжди дуже весело. Можна погратися прямо в бібліотеці або взяти щось додому. І, звісно, тут легко позичити або повернути книжки чи інші речі, наприклад, іграшки. Тут все комп'ютеризовано.
Winkel.
Omdat jij bezig was. Mooi.
Maar waar heb je gescand?
І, звичайно, якщо вам захочеться випити чашечку кави, вас люб'язно обслужать. Журнали вже давно ніхто не купує. Тут ви можете знайти журнали від моди та подорожей до науки й технологій. Просто сідай і читай. Якщо вам було цікаво послухати, ставте лайк. Пока-пока!